Сергій, вітаємо! Слава Україні і слава нашим Збройним силам!
Добрий день, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Так, ну от ми говоримо про наші вражаючі е- дії на Херс... на Харківщині. Але от, пане Сергій, а що відбувається на півдні? Чи справді тут перекинули вони всі свої сили? Чи справді там є, окрім живої сили, і артилерія? Тому що і звідти поступає інформація, що і там окупанти дуже переймаються.
Так, дійсно, разом з Харківщиною Херсонщина також має успіхи, але не такі, звичайно, видатні, не можна казати про такі, ну, дуже потужні просування, але вони є. І кожного дня звільняється рідна Херсонщина, кожного дня звільняються населені пункти. І на сьогодні також є інформація по звільненому населеному пункту якраз в громаді, Бериславській громаді, Бериславському районі, але тут трошечки інший принцип. Ми не називаємо населені пункти, поки немає оприлюдненої інформації офіційної, тому що просування якраз на Південному фронті, воно доволі складне і важке. Окупанти дійсно зосередили дуже багато і військової сили, і військової техніки якраз на Південному фронті. Тому е, тут просування набагато важче. Тут наші Збройні сили продовжують послідовно винищувати все те, що окупанти понастягували і встигли перекинути на правий берег Херсонщини, на ближче до лінії фронту, то тут працює якраз і авіація, і артилерія, знищуючи тилові склади, польові склади, верніше, ворога. І якраз ми бачимо з офіційних інформацій те, що наша авіація також відпрацьовує по лінії фронту ворога. І сьогодні вже є офіційна інформація, що знищено більше ніж вісімдесят окупантів, знищено вісімнадцять одиниць броньованої техніки, вісім танків, одна гаубиця. Тобто це послідовно, щоденно, ми майже щоденно бачимо такі результати. І, до речі, знов-таки повторюю, звільнена територія Херсонщини. А разом з тим, до речі, сьогодні зранку, о п'ятій ранку, наша артилерія дуже чітко відпрацювала в цей раз вже по Каховці, а не по Новій Каховці, тому що нова Каховка, знаєте, серіали нової Каховки після Чорнобаївки ми всі пам'ятаємо, і там вже майже вся промзона винищена, там, де окупанти могли зберігати своє озброєння і боєкомплекти, то сьогодні зранку Здетонував склад в Каховці, в промисловій зоні Каховки. І ця детонація відбувалася з п'ятої ранки, і о десятій ще було чутно детонацію, і а полум'я ще й і досі триває якраз у е, зоні знищення цього складу. Тобто послідовність знищення цих складів, е, вона е, вже така є сталою.
Угу.
Але окупанти все одно не відкидають ідею перекидати ось цю техніку і озброєння, яке вони підтягують ближче до переправ. І Каховка якраз таки це зосередження було складів для того, щоб переправляти. Окупанти не відкидають і не покидають ідею налагодити греблю Каховської ГЕС в частині шлюзу. Вони там зараз ведуть дуже активні ремонтні роботи. Ну, нехай ведуть, я думаю, все ж таки це чергова буде ціль, да, після його налагодження. Те, що окупанти хотіли там же в районі шлюзу навести понтонну переправу, то той понтон був знищений ударом нашої артилерії. Паромну переправу в районі Нової Каховки, яка курсувала від Нової Каховки до села Львова на правому березі, знов таки було знищено. Тому, що б там не намагався окупант наладити, нічого в них відбуватись не буде. Тому єдине, що вони можуть зробити, як вони там раніше казали, жест доброї волі, зараз вони кажуть передислокація.
Ага.
Нехай передислоковуються побистріше з рідної Херсонщини.
Наступлення з отрицательним показателем, як вони кажуть.
Так.
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, ми щойно виводили зображення і відео і повідомлялися до чого, до цього, що це Нова Каховка. Зараз ще раз виведемо цю детонацію складу боєприпасів, і це все, все ж таки е, Нова Каховка чи Каховка?
Це, це Каховка, це Каховка, це не Нова Каховка, це Каховка в районі промислової бази.
Це Каховка.
Чому я знаю? Тому що я там свого часу побудував елеватор.
Угу.
Це якраз е, майже на території мого елеватора, трошечки далі е, вибухають там склади, там були склади таможенного складу, тобто там був, були сконцентрований ворог якраз за забором цього елеватора.
Угу.
Це промзона, промзона міста Каховка.
Угу.
Пане Сергій, ви так гарно і добре чітко розповіли, що простріляно саме по Дніпрі переправи. Скажіть, будь ласка, на дану мить рашисти мають змогу перекидати на правий берег лише живу силу чи також і техніку?
Е, Треба розуміти, що рашисти е, все ж таки е, шукають інші способи. Вони навіть дійшли до того, що грузять баржі і грузять баржі боєкомплектами і перекидають боєкомплекти якраз на правий берег баржами. І саме знищення однієї з такої барж Нещодавно ми бачили нашими Збройними силами України. Тобто окупанти не відмовились від ідеї постачання і перекидання зброї. Вони продовжують це робити всіляко. Навіть вони там добудовують ось цей плавучий мост під Антонівським мостом. Вони зараз активно ремонтують греблю Каховської ГЕС. Тобто не можна сказати, що вони відмовились від цього, але можна сказати твердо, що ми тримаємо це під вогневим контролем. І навіть якщо в них вдається щось перекидати, то одразу туди прилітає і знищується та переправа. Тому в повному обсязі вони зробити це не зможуть і не можуть і не зможуть.
Пане Сергію, а от ви кажете, що вони ремонтують. Раніше ви нам повідомляли, ми про це проговорювали, що є такі, був колаборантська фірма «Олеся», яка їм допомагала в цьому. Зараз вони розбомблені нашими силами. А хто їм допомагає? Вони позвозили своїх інженерів, чи це також колаборанти місцеві?
Вони, вони за останній час перекинули дуже багато інженерних військ. І якраз їх розташували і біля Антонівського мосту, і перекинули до греблі Каховської ГЕС, і інженерну військову техніку, і інженерні військові підрозділи. Тому вони зараз вже сконцентрували свої інженерні війська якраз біля цих транспортних артерій. І також ці інженерні війська займаються налагодженням і переправ, в тому числі, і понтонів.
Ну, але оця от переправа, вона значно ускладнює, і вона не є такою по К К Д, як міст, правильно я розумію?
Так, звичайно. До речі, ось та паромна переправа, да, яку вони облаштували з понтонів, то вона функціонує і досить біля Антонівського мосту, і досі вони міксують якраз свою військову техніку з цивільним автотранспортом і людьми, прикриваючись людьми як живим щитом, але забезпечити потреби військові в повному обсязі вони не можуть. Ну і треба ще розуміти, що для того, щоб прогодувати, да, якраз людей, особовий склад, якого, я повторююсь, там двадцять п'ять-тридцять тисяч по різним оцінкам, то треба щонайменше сто тонн продовольства на добу. Їх також треба підвозити і переправляти. Це також дуже суттєва складова військових дій, тому що голодні військові, вони ж просто не зможуть і воювати, вони не зможуть знаходитись на передовій. Тому логістична складова у росіян дуже ускладнена.
Пане Сергій, цікаве запитання. До цього була інформація, що Нова Каховка – це місто найбільш, населений пункт, найбільш мілітаризований на території окупованої Херсонської області. Він досі таким залишається чи ні?
Ні, ну ми ж його вже демілітаризували, бачите, вони вже після демілітаризації почали мілітаризовувати Каховку. Тепер будемо демілітаризовувати Каховку і промзону Каховки. Вони ж розміщають їм потрібні склади, вони склади нові не будують. Для того, щоб переховувати свою зброю і боєкомплекти, то їм треба наявні склади. Наявні склади мали велику промзону в Новій Каховці. До речі, це одне з промислових міст, да, Херсонщини. І воно там за рівнем В В П навіть не поступалося самому місту Херсону, тому там дуже великі промислові потужності. В місті Каховка промзона, це вона в минулому це був завод залізобетонних виробів, який будував зрошувальні системи якраз по півдню Херсонщини. На базі цього заводу зараз розташована велика кількість різних підприємств, які були, ну, який був поділений, але він має багату кількість складів. Там і Гринтім, це овочехранилище відоме, і, до речі, там розташовуються окупанти. Цей елеватор, про який я казав, я його будував, але там, ну, це він вже не мій, там окупантів немає, але поруч були окупанти, і вони сьогодні були
Нічого, час прийде. Він ваш, він про, про, просто поки що не ваш.
Ні, то ще в мирні часи він був не мій. Тому окупанти розміщаються по промисловим базам, там, де є склади, там, де вони можуть розміщувати і приховувати свою техніку, ну і відповідно складати боєкомплекти. В координації з нашим рухом опору ми все знаємо, де що знаходиться, тому приховати їм нічого не вдається. Тому воно, бачите, і так дуже влучно детонує.
А, до речі, ви, пане Сергій, кажете, що вони не будують склади, а використовують наявну інфраструктуру. Ви вже е, назвали кілька об'єктів, де вони боєкомплекти зберігають. А чи використовують вони цивільні якісь споруди, аби там зберігати свою зброю і свої снаряди?
Цивільну структуру вони використовують селище Коробки. Це технікум якраз аграрний технікум, то вони там заселилися і там в них системи П В О знаходяться. Використовують, звичайно, використовують. Вони використовують все, що було побудовано, те вони використовують для своїх цілей. Ну, але ж будувати нічого нового, там, зрозуміло, ніхто нічого не будує. Вони розташовуються там, де мають можливість розташуватися, що мають можливість захопити і, відповідно, використовувати склади, які є в наявності.
От ми говоримо, проговорили з вами, що вони намагаються перекидати е, техніку, силу на правий берег. А яка ситуація з лівим берегом за ці останні дні, поки наші збройні сили е, трудилися на Харківщині? Чи є тенденція того, що вони то таки звозять е, з півдня, з південнішого півдня та зброю, е, якусь техніку чи людей?
Те, що вони намагаються зараз звозити і підсилювати свої позиції, то вони здебільшого намагаються це робити для перекидання через річку Дніпро. Тобто в них зараз всі намагання, щоб якнайбільше перекинути через Дніпро, знайти можливість чи через понтони, чи через баржі будь-яким способом підсилити якраз правий берег. Вони вважають для себе ще лівий берег ще більш-менш небезпечним, і тому зараз їх всі намагання йдуть по підсиленню правого берегу. Але прав, але лівий берег вони використовують якраз для того, щоб підтягувати сюди техніку, підтягувати зброю, і тут використовують його як склади. Тому на зараз найголовніша задача – це знищення ось цих тилових складів ворога, щоб їм не було нічого, не було можливості навіть щось перекидати через Дніпро, і тоді будемо сподіватися, що вони будуть передислоковуватися, як то кажуть.
Пане Сергію, от ви краще знаєте цей наочно регіон. Скажіть, будь ласка, чи є зараз е, сили і чи є в них е, потуги, аби йти на якісь наступи, чи то на Миколаїв, чи то на Кривий Ріг? Бо за останні два місяці багато різних експертів називали різні напрямки можливого просування окупанта. Зараз яка ситуація?
Ну, місяць по тому, да, може трошки менше, там навіть було таке намагання, і щось вони там видавали свою бажаність за дійсність, що вони начебто кудись контрнаступають, але то було не більше, ніж інформаційна психологічна атака на наших людей, що вони начебто будуть рухатись у бік Миколаєва, Одеси, обходити і так далі. Но в них сил просто банально немає. І знов-таки про ті переправи, про які ми кажемо, в них немає можливості на сьогоднішній день підсилювати правий берег. На зараз в них, на зараз в них задача номер один – це вистояти на тих позиціях, які вони займають. І це їм не вдається, тому що наші Збройні сили поступово з кожним днем просуваються і визволяють Херсонщину. Тому казати про якісь контрнаступальні дії – це вже недоречно, це вже відходи на інший план, і навіть як би вони там не, не застосовували цю психологічну атаку, це вже абсолютно не вийде. Зараз вже навіть і самі росіяни, і особовий склад росіян розуміє, що іншого, як здаватися в полон або дезертувати, немає можливості зберегти своє життя. Тому на зараз і, знаєте, там дух дезертирства шалено високий, і, і здаватися в полон, як ми бачимо, вони також здаються масово на сьогоднішній день.
Ну, бо от є третій варіант – залишитися в казармах і просто вибухнути, рад відправитися в потрібне місце разом із бавовною, скажімо так. Щодо бавовни, є в нас інформація людського походження бавовна, що десятого вересня в Херсоні, е, начебто, ймовірно, було знищено будівлю територіального центру комплектування, тут такий собі воєнкомат. Е, чи у вас є інформація, і це е, під номером знаходився сто сімдесят вісім, чи у вас є деталі щодо цієї інформації, начебто там знаходилися російські окупаційні війська, е, і вони вибухнули разом з прильотом. Е, є деталі щодо цієї інформації чи ні?
Так, це на вулиці Паровозній, бувший місці, бувший військкомат, це вже другий раз туди прилітає.
Угу.
Перший раз, знов таки, я не можу там сказати точно, тому що, знаєте, в серії ось цих там знищень окупантів по місту Херсону вже там воно все трошечки теряється в часі, але одного разу вже туди був прильот по казармам і були знищені орки. Як ми бачимо, що орки не роблять виводів, ну і добре, що не роблять виводів, місце пристріляне, і якраз в черговий раз, в другий раз вже саме прилетіло в ті казарми, де вони розташовувались. І правильно. Це якраз в місті Херсоні, це було вчора, і, до речі, вчора також було знищена ще одна база в центрі міста окупанта, там, де окупанти розташували в Дніпровському районі, там, де окупанти розташували свою ремонтну базу, позвозили багато техніки, тобто, і вона знов-таки була знищена. Тобто по місту Херсону вчора було відпрацьовано нашими збройними силами дві такі цілі, цілі, це якраз і розташування орків на Паровозній в бувшому військкоматі, і на промисловій базі, там, де вони розташували ремонтну базу своєї військової техніки.
Зрозуміло, от ви розповідаєте, що це вже другий прильот по казармі, де знаходилися російські війська, і є інформація, що після... Коли він відбувся, мені цікаво, просто перший прильот.
Десь місяць по тому, десь місяць по тому було цей прильот. Я ж, да, місяць по тому, да.
Місяць назад. І є інформація, що після цього прильоту, який трапився місяць назад, після вибуху в казармі, вони продовжували поповнювати резерви, скажімо так, не забрали звідти солдат, а продовжували наповнювати цю казарму, яка вже вибухнула. Е, ну,
Ну, там не одна казарма, там розташування ціле, це як військова частина, там вона і використовувалась після того, як був військкомат, там вона використовувалась як військова частина.
а, навіть так.
Тобто окупанти нічого нового не придумали, як просто зайняти цю частину.
А що відомо, пане Сергій, про два батальйони кадирівців? Кажуть, що там десь тисячу кадирівців Росгвардію перекинули на Херсонщину. Чи відомо куди і на що вони можуть вплинути?
Ну, знаєте, кадирівців, вони спочатку були як типу бойова одиниця, але останній місяць їх використовують як заградотряди.
Їх використовують як заградотряди, тому що кадирівці можуть тільки тіктоки знімати свої грозні, а воювати ж вони не вміють. А використовувати як заградотряди їх, до речі, дуже влучно використовують. І якраз з огляду на те, що дух дезертирства доволі потужний і набирає обертів серед військових Російської Федерації, то якраз ось це підсилення кадирівцями – це є підсилення заградотрядів, які зараз окупанти ставлять в тилу своїх військових частин для того, щоб унеможливити відходи російських військових і унеможливити дезертирство. Але, як ми бачимо, це не допомагає, тому що військові передягаються в цивільне і тікають так з передової, або переховуються там в брошених домівках для того, щоб здаватися в полон.
Тобто це таке, знаєте, як кажуть, що якщо ластівки низько літають, буде дощ, то якщо перекидають кадирівці, значить там будуть дезертири.
Ну так, звичайно. Вони, там ж дезертирство шалене високе, тому вони їх перекидують, але думають, що це їм допоможе. Ну, будуть тікати разом з кадирівцями.
І наостанок, пане Сергій, скажіть, будь ласка, яка ситуація з тим, що Русня намагається мобілізовувати українців на тимчасово окупованій території?
Ну, таких випадків по окупованій Херсонщині я ще не чув, але треба розуміти, що це загроза для тих, хто все ж таки взяв російський паспорт. І, до речі, рух опору попереджав про це, коли розповсюджував листівки по окупованій Херсонщині, що російський паспорт – це е, фактично потенційна мобілізація і потенційне використання тих людей, хто буде брати російський паспорт, як е, гарматне м'ясо на передовій. Тому, е, собственно кажучи, нічого іншого для тих людей і побажати неможливо. Єдине можливо, що побажати, щоб рух опору до них добрався якнайшвидше, до ось цих колаборантів, які взяли російський паспорт. Щодо інших людей, то я не чув примусової мобілізації, до речі, на Херсонщині.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Сергію. З нами був Сергій Хлань, це є військовослужбовець Збройних сил України і також за сумісництвом депутат Херсонської обласної ради. Ми проговорили, що ж там на півдні, на Херсонщині, поки ми відвоюємо Харківщину. Говоримо про те, що як щорода перекидають кадирівців, а ніби два батальйони перекинула Русня на південь, на лівий чи на правий берег, незрозуміло. Але це означає, що там дух дезертирства в Русні росте. І це приємно.